Привіт-привіт, мої любі раки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. А місяць обіцяє бути цікавим, адже нас чекають два затемнення – місячне і сонячне. Місячне буде сьомого вересня у знаці Риби. Зазвичай місячне затемнення – це у нас повня, так астрономічно склалося. А сонячне затемнення – це у нас молодик, новий місяць. І ми між ними маємо такий коридор, коридор затемнень. Ви раки, тому ви дуже сильно відчуваєте вплив затемнень завжди, неважливо у якому знаці, адже місяць, ваш управитель, і сонце, управитель знаку Лев, це два світила, які приймають участь у затемненнях, тому ви уже особливо з двадцять третього серпня, можливо, навіть хтось раніше, могли відчути зміни в енергетичному фоні, могли бути чутливими до того, що відбувається навкруги, бачити якісь зміни і в особистому житті, і в настроях оточуючих, якісь такі можуть бути кармічні події відбуватися, якісь такі хвилі, вулкани емоційні. Розкажіть, як ви це відчуваєте? Можливо, хтось спокійний і вже готовий відчувати це затемнення, тому що затемнення у рибах більше про духовність, більше про інтуїцію, і якщо ви будете покладатися на те, як ви відчуваєте, це вам допоможе пройти ці затемнення, цей сезон затемнень найбільш сприятливо. А ми з вами подивимося зараз на таро. Розпочнемо ми з колоди tinseltown tarot, таро старого Голлівуду, і подивимося, раки, що вам принесе цей місяць. Так, вересень, раки, для вас. Карта Паж жезлів, і це у нас карта повідомлень. Дійсно, ви можете комусь <laughs> роздавати автографи або отримати автограф від когось, отримати від когось важливе повідомлення, отримати від когось важливий лист, новину. Можливо, ви збирали підписи і у вас є можливість отримати якийсь важливий досвід, чи важливий дозвіл, чи важливий підпис, чи от важливу якусь пропозицію, чи підписати контракт якийсь важливий можна. Це карта, коли ви починаєте свою творчу реалізацію у чомусь. Це може бути нове тренування спортивне, так і нова творча активність.
Можливо, ви будете писати якийсь важливий текст, або танцювати, знімати щось, тому що пажі – це починання якогось такого щось маленьке, щось дрібненьке, початок нового проєкту, але, але жезли – це щось натхненне, це щось творче, це щось, що дає нам енергію створення. От щось писати ви можете, відповідати на повідомлення, розбирати дірект, розбирати свою поштову скриньку. Там може бути щось дуже таке важливе для вас. Так, раки, що ще? А хтось може розсилку оформлювати. Так, що ще? Так. Король мечів, і це у нас чоловік, може бути водолій, може бути терези, може бути близнюки. За знаком зодіаку або за асцендентом. Не завжди опирайтеся саме на стихію, тому що це може бути по характеристиці, але інколи програється дійсно по знаку зодіаку або асценденту. За характеристикою, це людина вправна, це людина з логічним мисленням, це людина дещо гостра, може бути на язик, гостра у своїх проявах, не така емоційна, тонка і тендітна, це більш людина структури, це людина, яка працює з інформацією, це людина, яка працює з комунікацією, це людина, яка працює з даними, з документами, з паперами, з металом може працювати, може бути дантист, може бути хірург, може бути адвокат, суддя, так, або аналітик. Дуже часто зараз ай ті-спеціалісти, аналітики, хтось, хто проходить по цих картах. Але це людина дійсно вправна, майстерна. Стратег такий, так. Що ще принесе рака? Так, можливо, повідомлення від цієї людини або новина якась про цю людину, щодо цієї людини. І це трійка мечів. Якась подія тут може вас засмутити дещо. Але довго не фокусуйтеся, тому що це карта не старший аркан, тобто вона може там пройти у вас за день, за півдня. Це краще так не засиджуватися у цьому стані. Краще тут не будувати якихось ілюзій, не будувати якихось надмірних очікувань, щоб потім не розчаровуватися. Ця карта інколи вона програється так, що це не стосується навіть вас, це може бути якась новина щодо ваших знайомих, щодо взагалі подій в країні, щодо взагалі якихось очікувань. Ви можете от щось дізнатися, щось вам от не сподобається. Трійка мечів – це те, що от нас поранило, можливо, ви десь почули чи прочитали щось не дуже приємне, дізналися про чиюсь сварку, але не, не засмучуйтеся, от, дуже довго <laughs> не засиджуйтеся в цьому стані. І на дні колоди карт Карта вісімка жезлів, і ви вирушаєте в дорогу, ви вирушаєте, або можете готуватися, або планувати до якихось подорожей, збирати валізи, або хтось до вас може приїздити, хтось до вас може прилітати, це можуть бути гості, це можуть бути новини, це можуть бути посилки до вас приїздити. Це карта така активних переміщень. Ось так. Можливо, кудись вам час уже їхати, від'їжджати, а ви не хочете. Або навпаки, у вас були канікули, і ви десь насолодилися якимось класним спілкуванням, класним місцем, і ви не хочете прощатися з цим, не хочете завершувати це, хочете, наприклад, далі залишитися, ще трішки повідпочивати, наприклад. Так, і наступна у нас колода – це Solar Kingdom. Спеціально її взяла, тому що у нас затемнення цього місяця, а ця колода, вона з естетикою неба, астрології. Що ще принесе ракам цей вересень? Раки для вас. І це повня, повний місяць, ну це якраз якась важлива подія близько сьомого вересня, коли емоції переповнюють, тому що ця карта, вона от пов'язана з повнею. Це кульмінація якоїсь події, це тоді, коли можуть на поверхню виходити якісь ваші страхи, ваші ілюзії. Але це карта і хорошої такої класної інтуїції, коли ви можете зрозуміти щось, але дуже важливо розділяти наше відчуття, чуття, оцю інтуїцію, це третє око і якісь наші страхи і ілюзії. І краще по цій карті привносити ясність. Чим більше ви дасте собі ясності, конкретики, світла, тим вам буде зрозуміліше, тому що зазвичай по місяцю більше те, чого ми от надумаємо. Ми ніби ще не знаємо, куди йти, не знаємо, куди рухатися, може бути таке розгубленість, сонливість або навпаки безсоння по цій карті, але карта непогана, карта інтуїції, карта зв'язку з несвідомим. Так, що ще? Раки для вас. Четвірка кубків може бути на фоні ось цих емоцій дещо такий апатичний стан. До речі, щодо затемнень сьомого і двадцять першого вересня у нас затемнення, так, сьомого місячне затемнення, двадцять першого вересня в знаці Діви сонячне затемнення. Навколо цих дат краще не приймати якихось важливих рішень, тому що вони можуть бути такими кармічними, їх потім буде дуже складно переграти, тому краще от ці дати, знаєте, просто перечекати, видихнути, набратися терпіння і просто поспостерігати. Саме хоча б в ці дати, там день-два, там два дні, три дні до, три дні після, от візьмемо цей орбіс. От, можливо, ви не берете якийсь шанс, вам захочеться ем, взяти перепочинок, обдумати щось, порозмірковувати щось. Можливо, ви не можете обрати, тому що очікуєте ще якийсь варіант. Це карта, коли бракує енергії, це карта деякої пасивності, коли захочеться відпочити, коли захочеться побути в собі, помедитувати, подумати, і хтось обере не обирати, але важливо дати собі час на роздуми, але не пропустити якісь ось ці от класні шанси, які вам дає доля якраз таки через ваші страхи. Не засиджуйтеся в цьому стані, тому що ви ризикуєте тут не побачити правду, не побачити ось цей варіант. Можливо, ви розмірковуєте от серед цих трьох варіантів, і ви не можете вирішити, а це значить, що якщо немає рішення, так, то насправді немає от того самого, де ви би сказали точно так. І ось ці от роздуми і страхи, ось ці прокручування сценаріїв якихось в голові, вони вам можуть завадити побачити новий шлях, четвертий шлях, так, четверту якусь пропозицію, подивитися, що ще можна по-іншому. Так. Інколи програється так, що у вас є, наприклад, три основних проекти, три основних задачі, і вам пропонується ще четверта. Інколи також буває. Так, що ще ракам принесе вересень? Так, вісімка мечів. Дивіться, вам може здаватися, що ви дуже сильно залежите від обставин, що ви залежите від якихось подій. Це карта заблокованості. Можливо, ви вирішите когось заблокувати, або вас хтось заблокує. Щось, <laughs> наприклад, вам може здаватися, що от я тут не можу нічого зробити. Так часто здається, але ця карта, вона якраз каже, що буде ще якийсь варіант. Ви тут просто чогось не бачите, щось у сліпій зоні. Обов'язково вихід знайдеться. Ці обмеження, вони лише у вас в голові. Тобто буде ще один варіант, буде ще якась одна пропозиція, буде ще щось, так? Ви навіть можете фокус думок змінити і вже зміниться щось у реальному світі на рівні фізичному, матеріальному. Навіть якщо вам здається, що вас щось обмежує, тому що це можуть бути якісь обмеження, знаєте, от Ви, наприклад, зараз не можете поїхати кудись, тому що у вас є якісь робочі зобов'язання. Ви хочете поїхати у відпустку, у вас закінчилися дні відпустки. Наприклад, ви хочете поїхати за кордон, а у вас закінчився там термін перебування, чи у вас закінчилася віза. І тоді вам потрібно буде от подивитися ще якийсь варіант, як вийти з цих обмежень. Навіть якщо вам здається, що все, у мене руки зв'язані, особливо зараз, під час коридору затемнень, вам може відкритися щось нове. І хочеться ще щось для вас, рака, що ще? Король Пентаклі, і це чоловік, може бути діва, може бути телець, може бути козиріг. У вас місяць, бачите, щедрий на е, чоловіків. <laughs> Тут був і король мечів, і король Пентаклі. Е, Цей чоловік більш такий фінансовий, більш ресурсний, більш стабільний. Е, Може бути, до речі, діва, телець, козиріг за знаком зодіаку або асцендентом. Може бути фінансист, може бути господар, може бути землевласник, може бути керівник. Це може бути батько, може бути дідусь, хтось, хто вам може дати хорошу фінансову пораду або допомогти фінансово. Це чоловік, на кого дійсно можна покластися. А, так, це чоловік, який буде виконувати свої обіцянки. От, можливо, буде така людина у вашому просторі. І дев'ятка кубків, дивіться, як прекрасно вам тут потрібно зосередитися, так, на своєму внутрішньому комфорті, на своєму внутрішньому стані, знаходити щастя в тому, що ви маєте, організовувати простір навколо себе, можливо, ви десь дійсно там прогуляєтеся, будете щось розглядати, ходити на виставки, ходити десь в парк. Подивимося ще на останок колоду догляду за фізичним та ментальним здоров'ям і подивимось, яка практика буде сприятливою для раків. Раки для вас у вересні. Burning Bowl Ritual, і це а, ритуал, коли ви спаль... Ой, неймовірно, і тут Connect with Fire, <laughs> зв'язок з вогнем. А, можете дійсно спалювати якісь непотрібні речі, спогади, а можете написати лист якийсь з негативними якимись своїми установками. Особливо це буде круто зробити від сьомого вересня і до двадцять першого вересня. Так, це буде спадаюча фаза місяця і дуже круто все відпускати. Наприклад, якісь свої старі образи, старі конфлікти, якісь ситуації, ви можете це виписати і просто, наприклад, це все спалити. Або щось, що конкретно вам нагадує, наприклад, про ту чи іншу людину. Мій колишній так колись фотки наші палив. Драматично. <laughs> Привіт! Спиш? Ну що ж, раки, це був ваш таропрогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Ставте лайк, підписуйтеся. Я дуже сильно вам вдячна за вашу підтримку. Це допомагає каналу розвиватися, а мені бачити, що мої зусилля не марні. Дякую вам. Па-па!